День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 85 сантиметрів. У глибину по бильці диван займає 1 метр 5 сантиметрів. В одній з билиць є бар та невеличка ніша. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. В іншій бильці дивану три шухлядки та невеличка ніша. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягуємо нижню частину. Це є основа під спальним місцем, зроблена з матеріалу ДСП. В цій частині сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Та розгортаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що при розкладанні дивану спальне місце стає трішки нижче від посадочного. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 40 сантиметрів на 2 метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня стінка, як узголів'я у ліжка. На ній є бокові полички. Наповнення цього дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!